Сильний перемовник від України, спокійний і зосереджений. Поява очільника Служби безпеки України сьогодні у Туреччині привернула особливу увагу журналістів. Медіа одразу перетворили коротке відео ходи Василя Малюка на окремий інфопривід, а соцмережі зарясніли мемами та жартівливими коментарями. Мовляв, це шах і мат, не шановні міжнародні злочинці. Ось найцікавіші, на нашу думку, прояви народної творчості.
Василь Малюк готовий вислухати вимоги росіян, вибухнули соцмережі. А отже, не з порожніми руками повернуться додому представники делегації країни-агресора. Кожному по статуетці, радять користувачі, натякаючи на спецоперацію СБУ, під час якої ліквідували російського пропагандиста Владлена Татарського вибухівкою у статуетці. Ну а якщо прибув Малюк, Путіна в Туреччині точно очікувати не варто, переконані інтернет-користувачі. А все чому? Бо в головного есбівця з собою два кейси з кайданками. Мовляв, начувайтеся, злочинці країни-агресорки. У кремлівського ж диктатора у його чорному чемоданчику всім відомо, що він би точно не переміг у цій битві валізок. А тому відправив замість себе до Туреччини екс-міністра культури. Та проти таких делегатів наші кремезні то аж занадто потужно. Відтак сценарій розвитку подій за версією інтернет-спільноти цілком імовірно може бути таким. За столом переговорів очільник СБУ просто по черзі питатиме присутніх, як вас звати, і ретельно нотуватиме відповіді у свій блокнот.